Всім привіт! В цьому відео я дуже коротко розповім про те, як заробляти в інтернеті, покажу, як я заробляю в інтернеті, і саме головне розкажу, як вам почати заробляти в інтернеті. Отож, давайте відразу розпочнемо з головного, як я заробляю в інтернеті. Відразу хочу сказати, що якщо ви не вірите, що в інтернеті можна заробляти, що тут все кидалово, що тут неможливо заробити, одні тільки шахраї і так далі, то вам точно не треба дивитися далі це відео, тому що ви тут не візьмете нічого корисного і це ніяк не змінить ваше життя. Але якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, або ви просто цікавитесь цією темою і в майбутньому хочете почати заробляти в інтернеті, то обов'язково дивіться це відео до кінця. Отож, як я заробляю в інтернеті? Для цього я використовую такий месенджер під назвою Telegram. Думаю, кожна людина користується месенджером Telegram, ну або майже кожна людина месенджером Telegram. І в цьому месенджері я заробляю. Зараз я це покажу на конкретних прикладах. Отож, давайте перейдемо до самого Telegram. Зараз ви можете побачити сторінку в Telegram, зокрема, мій Telegram-канал Михайло Макаров. Це мій блог про заробіток в Telegram, на ньому майже 6 тисяч підписників. І в цьому Telegram-каналі я відповідно розповідаю про заробіток в Telegram. Але це не головне. Давайте перейдемо до того, як я заробляю. Я заробляю на Telegram-каналах. Я думаю, якщо ви користувалися Telegram, то ви точно підписані на декілька Telegram-каналів, можливо, це декілька десятків або навіть декілька сотень Telegram-каналів. І ви точно їх читаєте, можливо, навіть хтось з вас веде цей Telegram-канал. Отож, як я на ньому заробляю? В мене є 5 своїх Telegram-каналів. Ну, давайте покажу на прикладах відразу. Перший Telegram-канал – це «Секрети поведінки», психологія, на ньому 8400 підписників. Тут можете побачити. Загалом, я думаю, ви бачите, який контент виходить на цьому Telegram-каналі і з чого тут іде заробіток. Заробіток тут іде від продажу реклами. Ось це, наприклад, сама реклама. Тобто, я думаю, ви бачите, як вона відрізняється. Ось тут от є звичайні пости на цьому Telegram-каналі, а це от рекламний пост. Для того, щоб розміститися в моєму Telegram-каналі, люди платять за це гроші. Середня ціна за кількість переглядів, вона приблизно 100 гривень за 1000 переглядів. Тобто ви бачите, що на цьому пості набралося майже 1000 переглядів, відповідно, реклама тут коштує приблизно 100 гривень. Звісно, це все дуже відносно, тому що є різні тематики, є там статистика, ціни і так далі. Я зараз не буду вдаватися в подробності, скажу от прямо дуже коротко і зрозуміло. Тобто 1000 переглядів, вона в середньому коштує 100 гривень. Це в мене один Telegram-канал, є другий Telegram-канал, це «Наука та факти», це побільший Telegram-канал, в ньому 28 тисяч підписників. І тут вже також побільше переглядів. Тут їх 4000 переглядів, ну, відповідно, ось також реклама. Ось такий тут виходить контент. Якщо що, контент на цьому Telegram-каналі роблю не я, контент на цьому Telegram-каналі робить контент-менеджер, тобто на мене працює людина, якій я плачу гроші, а вона відповідно, робить контент для мого Telegram-каналу, для моїх Telegram-каналів. Але загалом ви можете робити такий контент самі. Я також зроблю потім відео, як вам робити контент, якщо ви зацікавились цією темою. Тут такий простий контент, абсолютно кожна людина може його робити. І, зокрема, ось реклама на цьому Telegram-каналі, думаю, ви можете її побачити, як вона відрізняється від інших постів. На цьому рекламному пості зібралося, ось, думаю, ви бачите, 3600 переглядів. Відповідно, ціна цій рекламі, ну, майже 400 гривень, відповідно, так як рекламний пост, він в основному йде 24 години, з цього рекламного поста пройшло 20 годин, тобто він ще набере перегляди і, відповідно, він ще буде коштувати дорожче. Є третій Telegram-канал, це «Фактологія, наука та факти». Думаю, ви його бачите. Тут також виходить не тільки реклама, а й різна благодійність. Ось, наприклад, рекламний пост, не рекламний пост, а просто пост людини, яка попросила мене його виставити. Ну, загалом, ось такий отут простий контент. І також є реклама, відповідно, за цю рекламу мені вийде приблизно 1500 гривень, зараз 1400 переглядів. Тобто, думаю, ви розумієте, про що я говорю. Для того, щоб заробляти в Telegram, я заробляю в Telegram на тому, що в мене є власні Telegram-канали, я викладаю там якийсь контент, люди читають ці Telegram-канали і час від часу виставляю там рекламу. Для того, щоб реклама з'явилася на цьому Telegram-каналі, люди мені платять за це гроші. В інших відео я розповім, як це все відбувається. Тому, якщо вам цікаво, можете підписатись на Telegram-канал. Тут я розповідаю прям саме основне, щоб кожна людина зрозуміла, як на цьому заробляти. Отож, я заробляю на тому, що в мене є свої Telegram-канали і там виставляється реклама. Але, звісно, самий головний мій Telegram-канал – це п'ятий Telegram-канал Михайло Макаров. На ньому майже 6 тисяч переглядів, 6 тисяч підписників. І тут мій авторський контент, контент, який я сам роблю. І тут знаходиться моя основна аудиторія. Ну ось, я думаю, можете побачити контент на цьому Telegram-каналі. І якщо вам цікаво, я в описі до цього відео прикріплю посилання на цей Telegram-канал, можете зайти і подивитися. Чому я на ньому заробляю найбільше? Тому що тут я продаю свої послуги. Звісно, на послугах в Telegram можна заробити набагато більше, ніж на самій рекламі. І давайте відповім на основне питання, яке у вас, напевно, виникло, це скільки я заробляю з цих Telegram-каналів. Ну, загальне охоплення на моїх Telegram-каналах, воно приблизно 8 тисяч переглядів. Це на 4 Telegram-каналах: «Секрети поведінки», «Наука та факти», «Фактологія» і «Заборонена історія». Можливо, ви є навіть підписником мого Telegram-каналу і тепер знаєте, що я власник цих Telegram-каналів. Тут середнє охоплення, воно виходить приблизно в районі 8 тисяч переглядів. Давайте візьмемо зараз калькулятор.
І так, 8 тисяч переглядів – це приблизно 800 гривень. Якщо за 1000 переглядів, це відповідно 100 гривень. За день може виходити дві реклами. Може, звісно, виходити і більше реклам, тут залежно від того, як ви продасте ці реклами. Зокрема, реклами на цих телеграм-каналах продаю я, продає мій партнер і ще два рекламних менеджера. Але загалом не завжди виходить закривати всі місця, тому я кажу дуже відносно. Тобто в середньому можна продавати по дві реклами за день, але бувають дні, коли навіть виходить продавати по три реклами за день. Тобто за день можна заробити 1600 гривень. Множимо це число на 30, тому що 30 днів в місяці, і виходить 48 тисяч гривень. Це я кажу приблизно, тому що тут це потрібно рахувати, тому що не завжди рекламу вдається продавати, деколи буває так, що виходить одна реклама на день, а деколи буває так, що виходить три реклами на день. Але в середньому в інших телеграм-каналах продається приблизно по дві реклами на день. Тому в середньому виходить приблизно дві реклами на день, і від цього потрібно відштовхуватися. Думаю, 48 тисяч гривень – це досить непогані гроші, особливо якщо ви працюєте в інтернеті з дому і навіть можете працювати з телефону. Основну частину роботи я роблю саме з телефону. Так, і головне питання – це те, як почати заробляти в інтернеті вам. Для початку я рекомендую вам перейти в опис до цього відео, а також підписатися на мій телеграм-канал Михайло Макаров. Там я розповідаю більше про заробіток в Telegram, там є дуже багато постів і є багато відео для новачків, тому це може бути ваш хороший початок тому, що ви почнете заробляти в інтернеті. Тому я рекомендую вам зайти і підписатися. В цьому відео я дуже коротко розповів про те, як заробляти в Telegram і як я заробляю. В наступних відео я буду розповідати все детальніше. Тому, якщо вам це цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось. І загалом дякую вам за перегляд.